Сьогодні у нас 19 листопада. Україна переживає чергову російську атаку. Кругом обстріли. Світла в нас немає, відключили. Рятуємося нашою старенькою доброю альтернативою. Ось таких 6 панельок стареньких, яким 10 плюс років. Трошки даже в тіні. Небо не чисте, але сонечко трошки проходить. Це вже радує. Так як старий інвертор мій накрився, маємо ще такий 3 кВт маленький, який зараз нас виручає. Ось панельки, 6 панельок по 260 Вт беушні, дають нам пів кіловата майже. Ну, включене саме необхідне, і це вже чимось радує. Акумулятора, правда, в мене немає, так як у людей. 48 вольтовий розділив наполовину, щоб хоч щось мати. 4 комірочки задіяно, а 3 поки відпочивають. Якщо поремонтуємо старий, будемо далі ним користуватися. Нагрузку зменшив до самого мінімуму. Світло, холодильник та й все. Якісь там пару камер працює. 1% нагрузки. 50 Вт якихось бере. І так живемо. Так що, думаю, помаленьку з допомогою погоди блекаут перебудемо. Грубка є, натопим, тепло є, світло буде трошки. Та й таке. Тому не шкодуйте грошей. Ставте хоча б щось саме дешевеньке, і це вже буде хоч щось. Так що ось так.